Привіт! З тобою Do It! Сьогодні я розкажу тобі про ідеальне покриття для педикюру. Головне правило: покриття має бути максимально тонким, міцним та безпечним для натуральної нігтьової пластини. Воно не повинно створювати зайвий об'єм, щоб клієнту було комфортно носити закрите взуття. В такому випадку ідеально підходять камуфлюючі бази, і саме у бренда Do It вони представлені у величезному асортименті. Тож давайте їх детально оглянемо та порівняємо. Бази з колекції Петаль мають сім пастельних відтінків, які створюють ніжний, але яскравий акцент. Мають нещільний тон, містять всередині різнокольорові частинки петалі, яка слугує як додаткове укріплення для нігтьової пластини. База з колекції Юкі представлена в трьох молочних відтінках, містять в собі рожеві пластівці, які переливаються різними кольорами. Далі база з колекції Сорбет має шість відтінків. Ця база з рефлективним дрібним шимером. Легко наноситься, самовирівнюється та додають нігтям яскравого блиску. До речі, вона перекриває нігтьову пластину щільніше, ніж попередні бази. Наступна колекція – це база з ефектом котяче око. Вони не потребують попереднього нанесення рабер-базу як підложку, тобто ви одразу наносите базу, замагнічуєте її магнітом, перекриваєте топом, і ваші нігті з дизайном вже готові. Наступна база конфеті. Вона представлена в трьох відтінках – білий, рожевий та бежевий, і особисто мені вони нагадують смачний йогурт. Дуже зручно наноситься, гарно самовирівнюється, гарно перекриває вільний край і дуже цікаво виглядає на нігтях. Ну і остання колекція для поціновувачів більш класичного покриття – це рабер бази, представлені у чотирьох відтінках. Два відтінка молочної бази, бордо та чорний. Це каучукова база, яка адаптується під рух нігтєвої пластини та ідеально тримає навантаження. Погодьтесь, асортимент баз величезний. Постав вподобайку, якщо сподобалось відео. Підпишись на канал і заходь до нас в Instagram, посилання під відео. Твори без меж разом з Do It.